Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Наше здоров'я». Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що ковід дев'ятнадцять більше не є глобальною надзвичайною ситуацією. Однак, чи пропав цей вірус повністю, чи просто призвичаївся до решти вірусів, нам розповість лікар-педіатр Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Самбора Юлія Коваль. Пані Юлія, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, чи залишається тема ковіду актуальною на сьогодні?
п'ятого травня Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про закінчення пандемії ковід дев'ятнадцять. Але це не означає, що ми можемо забути зовсім про існування, а лише те, що з глобальної надзвичайної ситуації ковід дев'ятнадцять перейшов просто в постійну проблему на рівні з такими інфекціями, як грип, ГРВІ. Вірус залишається, він мутує, є ризики нових штамів, які можуть викликати нові сплески захворювань. Також в деяких областях переважає циркуляція штаму Кракен, для якого характерна більша заразність, заразність і те, що він ухиляється від імунітету. Що стосується людей похилого віку і людей з ослабленим імунітетом, він може спричинити важкий перебіг захворювання. За час пандемії ковід дев'ятнадцять забрав життя близько семи мільйонів людей у світі, а в Україні це понад сто одинадцять тисяч людей. Але це тільки офіційна статистика, я думаю, що цифри набагато більші. Тому так, ковід дев'ятнадцять залишається досі актуальною темою.
А скажіть, будь ласка, як ми можемо запобігти зараженню?
За даними Центру з контролю та профілактики захворювань, найкращий спосіб запобігти захворюванню – це уникнути контакту з вірусом. Тому, щоб зрозуміти, як саме можемо профілактувати вірус, треба зрозуміти, як саме він передається. Шляхи передачі можуть бути повітряно-крапленим шляхом, коли є, коли дихальні краплі, які утворюються під час чхання або кашлю, можуть передаватися від однієї людини до іншої. Також таким шляхом, як прямий фізичний контакт, наприклад, під час рукостискання. І ще контактно-побутовий шлях, наприклад, торкаючись поверхні або якогось предмета, на якому є вірус, то ми потім, торкаючись очей, рота, носа, таким чином інфікуємося тим вірусом. Але це не є основний шлях зараження в порівнянні з вище вказаним. Ну і розуміючи ці шляхи передачі, ми можемо собі уявити, як саме він може передаватися від людини до людини і в зв'язку з тим запобігти тому, наприклад, такими важливими пунктами, як перше, це є соціальна дистанція.
Ну, звичайно, зараз з введенням військового стану Кабінет міністрів відмінив всі карантинні обмеження. Ну, так як люди бігають в бомбосховище, в укриття, неможливо так дотримуватися цієї соціальної дистанції, але якщо ви все-таки поза, перебуваєте поза укриттям і в місцях великого скупчення людей, я все-таки би рекомендувала дотримуватися дистанції не менше півтора метра від людей. Ну, доведено, що на відкритому просторі вірус передається на вісімдесят відсотків менше, ніж у закритих приміщеннях. Другий момент – це є безконтактне привітання, без рукостискань. Також наступний пункт – дотримання правил гігієни. Це є важливий крок не лише для запобігання інфікування ковід дев'ятнадцять, а й для інших інфекцій. Що важливо, потрібно часто мити руки з милом протягом двадцяти, а найкраще від двадцяти до сорока секунд. Вода має бути теплою, комфортної температури, не холодною, не гарячою. Важливо мити руки після приходу з громадських місць, після користування туалетом, перед їжею, після контакту з домашніми тваринами, після догляду за хворою людиною. Також, що стосується медичних працівників, це є перед оглядом хворої людини і після. Що стосується користування спиртовмісними антисептиками, важливо, щоб вміст спирту був не менше шістдесят-вісімдесят відсотків або з двохвідсотковим вмістом хлоргексидину. Також, якщо на антисептиках ви бачите якийсь менший вміст, там сорокавідсотковий або на основі настою різних трав, це не буде рахуватися за ефективний засіб. Важливо наносити антисептик на всю поверхню рук, це є близько трьох мілілітрів засобу, це в порядку двадцяти чотирьох-двадцяти семи пшиків. Таке варто пам'ятати. Наступний етап – це є захисна маска. Звичайно, що зараз ми <laughs> не бачимо, щоб то хтось користувався нею, але хоча б в умовах військового стану важливо пам'ятати, що якщо ти захворів і маєш якісь респіраторні прояви, то хоча б в той момент одягнути маску. Тобто, якщо в тебе є кашель, нежить, чхання, обов'язково, з метою безпеки оточуючих людей. Також, що стосується людей з ослабленим імунітетом, також для додаткового захисту е, варто в місцях скупчення людей також носити маску. Е, при появі скарг на гарячку, е, біль м'язів, біль голови, втрату нюху та смаку, е, нежить, нудоту та блювання обов'язково звертайтеся до сімейного лікаря.
А як щодо вакцинації від ковіду? І скільки вже людей провакциновано у вашому закладі?
Взагалі вакцинація вона є найефективнішим способом уберегтися від важкого перебігу коронавірусної інфекції. Є так званий базовий курс вакцинації, який складається з двох щеплень для більшості вакцин. Якщо це вакцина Johnson енд Johnson, це є одне щеплення. Наступне це є перший бустер, який робиться через п'ять місяців після другого щеплення, після закінчення того базового курсу. І другий бустер через чотири місяці після першого. В нашому закладі провакциновано близько шістнадцять тисяч чотириста п'ятнадцять осіб, а третю дозу вже отримали п'ятсот двадцять шість людей.
Ви є лікарем-педіатром. Скажіть, будь ласка, як би ви порадили батькам захистити своїх дітей від ковіду?
Знову ж таки, повторюю, що вакцинація – це є найефективніший спосіб. Взагалі досі існують суперечки на рахунок вакцинації дітей. Існує думка, що діти хворіють лише легким перебігом коронавірусної інфекції, але це ну, не завжди так, тому що є і важкі ускладнення, і летальні, на жаль, випадки. Ну, звичайно, з порівняння з дорослими людьми це є набагато менше. Щодо ускладнень, одним з таких важких ускладнень є мультисистемний запальний синдром, для якого характерна тривала гарячка, також можуть бути шлунково-кишкові розлади, кон'юнктивіт, набряки рук і ніг, лімфаденопатія, зниження артеріального тиску. Також цей синдром може викликати гостру недостатність одного або декількох органів, і це, звичайно, в більшості випадків стаціонарне лікування. три відсотки – це є летальні випадки. Ще одним з таких ускладнень є постковідний синдром, для якого характерне порушення концентрації і уваги, порушення сну, втома. Також уражає близько одного з десяти дітей. Що стосується таких додаткових методів, які ми проговорили перед тим, наприклад, та ж сама гігієна рук, варто навчити свою дитину часто мити руки з милом. Щоб заохотити дітей, можна під час миття рук вивчити якусь пісеньку або вірш, яка буде займати якраз по часу тих двадцять-сорок секунд, і це буде цікавіше для дитини і війде в буденну звичку. Під час чхання або кашлю варто навчити дітей е, прикривати рот чи ніс серветкою, е, або якщо немає серветки, то ліктем. При ознаках ГРЗ, таких, як я проговорювала перед тим, нежить, кашель, гарячка, озноб, часте чхання, варто звернутися до лікаря-педіатра, який вже проведе огляд, диференційну діагностику і при потребі він вирішить про доцільність саме тестування ковід дев'ятнадцять. Воно не є приємним для дітей, Що і експрес-тест, що і П Л Р-тест. Ну, важливо також проговорити це дитин-, дитині і не лякати, що саме буде відбуватися, може і на власному прикладі також показати.
А чи можна у вас в закладі, наприклад, провакцинувати дитину і чи це є безпечним для неї вакцинація?
Взагалі в нас провакциновано тридцять троє дітей від початку вакцинальної кампанії. Е, ну, на даний час ще немає доступу до вакцин, тобто якщо буде, то, звичайно, ми питаємося батьків, чи є бажаючі, і, ну, тобто вони звертаються. Е, перед тим обов'язково огляд, інформована згода. Е, ну, якщо є якісь протипокази, е, то там, якщо це тимчасові протипоказання, це переноситься на якийсь, е, термін. Якщо це, там, наприклад, абс-, такі абсолютні протипоказання, як алергічна реакція на компоненти вакцини або на першу дозу вакцини, е, то, звичайно, вакцинуватися не буде дитина.
Ми вам дуже дякуємо за інформацію. Хочу нагадати, що в гостях у нас була лікар-педіатр Центру первинної медико-санітарної допомоги Юлія Коваль. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе та залишайтеся здоровими.